У цьому відео я розкажу про синю галочку, яку на сервісі godl ми одержуємо за переходи по нашому реферальному посиланню. Але якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте кю ар-код на свій мобільний телефон та проходьте простеньку реєстрацію. На головній сторінці сайта godl після авторизації шукаємо синю кнопку, яка зараз виділена на екрані. І після кліку по ній попадаємо в розділ Erfolg, в якому ми побачимо уже всі свої одержані галочки за різні активності на сервісі godl. Тепер прокручуємо сторіночку вниз для пошуку необхідного рядка. Червона зірочка у цьому рядку говорить про те, що галочка відображається за активність, яку ми виконали в попередньому місяці. А для того, щоб дізнатися конкретні значення нашої активності у цьому і попередньому місяці, потрібно вибрати необхідний пункт в лівому меню. На сторінці, що відкриється, ми побачимо табличку. У ній ми знаходимо рядок, який відповідає за галочку. З правої сторони відображаються значення за попередній місяць, а з лівої сторони відображаються значення за поточний місяць. Нам необхідно, щоб значення за поточний місяць було більше ста. Це і є необхідною умовою для отримання синьої галочки, яку нам дають за переходи по нашому реферальному посиланню. Звичайно, що цю активність потрібно повторювати кожного місяця, а як саме її правильно можна виконувати, я покажу у наступних відео. Тому якщо інформація вам цікава і спосіб її подачі вас влаштовує, не соромтесь ставити лайк, підписуватись на канал і своїми діями підтримувати україномовний контент.